Шок. У любителів три де кіно проблеми з реальним здоров'ям.
В сучасній офтальмології так називаємо симптом аватара. Ті люди, які, які не могли його дивитися, тобто вони почали звертатися до лікаря, до окуліста.
Тільки в сніданку дієві поради, як уберегтися від проблем любителям альтернативних світів. Філіп Кіркоров розповів, а папараці показали будиночок його маленької донечки в Америці.
Сім спалень класу люкс і сім ванних кімнат з джакузі, басейн зі сліпучо-блакитною водою, спортзал, кінотеатр і тераса з дорогими кованими меблями для гучних вечірок та приготування барбекю.
Усі подробиці про нові апартаменти короля російської поп-сцени дивіться далі. Ексклюзив сніданку. Перша ракетка України з тенісу Олександр Долгополов готується до найпрестижнішого чемпіонату світу Australian Open.
Доброе утро. С вами Александр Долгополов.
Усе, що ви ніколи не побачите в одному щоденнику чемпіона. Дивись, сніданок покаже. Найактуальніша мода зими дві тисячі дванадцятого року. Або у що вдягнути свого чотирилапого друга, щоб він дочекався весни здоровим.
Многие породы собак э, просто не приспособлены к все время уличному содержанию или постоянным э, перепадам э, температурных режимов.
Він не любить давати інтерв'ю, а про його популярність майже нічого не відомо. Та тільки не для Каті Осадчої. Найпопулярніший співак російської естради Стас Михайлов розповів нашій красуні правду про свої мільйонні статки.
Немножко ошиблись. Немножко.
Чоловіки. Багато чоловіків у житті Едіт Піаф. Вона міняла їх наче рукавички, доки не зустріла одруженого батька трьох дітей.
Кохання, пристрасть, чуттєвість заповнили їх дощенту. Журналістам Марсель заявляє, якби не діти, уже б давно взяв Піаф за дружину.
Та ще й боксера. Що із цього вийшло, дивіться в рубриці «Історії кохання» від Мирослави Ульяніної. Уся правда про оскароносний фільм «Титанік». Або чому найпопулярніша сцена за участю Кейт Вінслет та Леонардо Ді Капріо не могла бути в реальному житті.
Режисер Джеймс Кемерон боявся, що Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет під час зйомок можуть травмуватися.